Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, десятого червня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Виявили африканську чуму на березі річки Прут. До чого тут свині та чи можна купатися у річці. Харчоблоки у двох чернівецьких школах відремонтовані, у яких саме та хто фінансував роботи. Вічник «Сповідь на перевалі духу» знімали у Чернівцях. Чоловікам, які напали на працівника Т Ц К, загрожує до семи років тюрми. У березні цього року двоє жителів Вижницького району приїхали до контрольно-пропускного пункту, спровокували конфлікт, побили працівника Т Ц К та пошкодили його автівку. За клопотанням правоохоронців суд обрав затриманим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує покарання до семи років позбавлення волі. У Чернівцях на березі Прута виявили туші свиней. У Держпродспоживслужбі підтвердили, що тварини були заражені африканською чумою. Наразі заборонене відвідування берега Прута у районі гарячого урбану через карантин. Звідки взялися туші свиней, чим небезпечна африканська чума для людей та екології.
Поблизу річки Прут Чернівецьке обласне управління поліції запровадить карантин. На цій території виявили тушки свиней. Нестерпний запах відчувається в усьому районі. Що під час експертизи виявила Держпродспоживслужба та яку небезпеку для людей та екології ця ситуація представляє. дев'ятого червня до Держпродспоживслужби надійшло повідомлення від Нацполіції про мертвих свиней на березі річки Прут.
За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною першою статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, тобто порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням.
Держпродспоживслужба відібрала матеріал для експертизи.
Одразу патматеріал, була проведена дезінфекція, також спалення оцих м'ясо, частин м'ясотуш та поросятка. І також одразу було від, відправлення патматеріал у Івано-Франківську державну регіональну лабораторію Держпродспоживслужби. А сьогодні нам надійшов звіт про результат дослідження, виявлено вірус африканської чуми свиней.
За словами Анжели Косован, загрози африканська чума для людей не несе, але карантин у зоні гарячого урбану запровадять. Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.
Капітальний ремонт харчоблоків у ліцеї номер двадцять на Воробкевича та в гімназії номер три на Хотинській завершили. Там повністю замінили покриття підлоги та стін, встановили нові двері та вікна, провели нові електромережі, системи подачі води та водовідведення, змонтували вентиляцію. Скільки коштів витратили на капремонт та у яких ще чернівецьких школах ремонтують харчоблоки? Про це далі.
У Чернівецькому ліцеї номер двадцять навчається майже тисяча чотириста учнів. Приміщення харчоблоку у навчальному закладі не ремонтували з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Покриття стін та підлоги було старе, а електромережі, системи подачі води та водовідведення – зношеними.
Було по-радянському і дуже в ненадійному вигляді всі мережі, всі покриття. Ну, а це все ж таки харчоблок, це санітарія, гігієна. І тут доволі високі вимоги до, до, до цього всього. Вони не, не підлягали чи не відповідали будь-яким вимогам. Сьогодні, я сподіваюся, що будь-хто з перевіряючих зможе дати найвищу оцінку.
Ремонт у харчоблоці Чернівецького ліцею номер двадцять тривав з вересня дві тисячі двадцять третього року до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут замінили покриття підлоги та стін, встановили нові двері та вікна, а ще провели нові електромережі, системи подачі води та водовідведення, змонтували вентиляцію та закупили обладнання.
По ремонту зроблено все. Наступаючи, постає друга проблемка, проблемка пов'язана з тим, що при демонтажі старого обладнання частина з нього просто посипалась. І аби з першого вересня ми змогли перейти на приготування їжі в цьому приміщенні, потрібно додаткове фінансування, придбання деякого найнеобхіднішого переліку обладнання, без якого це зробити буде неможливо. Але кошторис, чи в цей кошторис ремонтних робіт це не було закладено. Це шафи, це протирочні машини, це м'ясорубки, це ще деяке обладнання, яке сьогодні, можливо, і є, але воно в такому стані, яке не дозволяє експлуатувати ці пристрої.
Харчоблок відремонтували і у Чернівецькій гімназії номер три, а у гімназії номер чотири роботи тривають.
У нас є зауваження, приписи від Держпродспоживслужби про те, що ми повинні покращувати умови в наших харчоблоках закладів загальної середньої освіти, також закладах дошкільної освіти. Ну, тобто йдеться про першочергові ремонти, капітальні, поточного характеру, також про заміну обладнання.
Відповідно, те, що стосується саме от ліцею номер двадцять, це був такий масштабний скандал, оскільки Держпродспоживслужба прийшла за перевіркою і заборонила просто серед навчального року експлуатувати цей харчоблок у закладі освіти. Звичайно, ми вийшли з, з, з ситуації, на умовах кейтерингу було організоване харчування для дітей, але очевидно, що потрібно було робити ремонт. Тому було звернення до Департаменту інфраструктури і благоустрою за тим, щоб нас підтримали і допомогли нам зробити капітальні ремонти у низці закладів загальної середньої освіти. Ну, якщо ми говоримо про ліцей номер двадцять, там трішечки більше, ніж мільйон дев'ятсот, а мільйон вісімсот, майже мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Гімназія номер три – це вісімсот з лишнім тисяч гривень і мільйон сто – це гімназія номер чотири.
Відремонтувати харчоблоки планують також у п'яти дошкільних закладах Чернівців. Наразі тривають обговорення. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Україна експортувала рекордну кількість морозива. Такі дані Української асоціації аграрного експорту. Зростає і внутрішній попит на цей охолоджуючий десерт. Сучасні виробники пропонують безліч видів та найменувань, які відрізняються інгредієнтами, жирністю та калорійністю. Чи були випадки отруєння морозивом у Чернівцях? На що мають звернути увагу споживачі при покупці, розкаже Альвіна Абрамчук.
Щоліта зростає попит на морозиво. Десерт можна придбати у магазинах або на вулиці у спеціалізованих місцях. Чи безпечно його вживати? Що у складі та на що звертають увагу покупці? Прилавки магазинів рясніють різноманіттям морозива.
Морозиво в нас не тримається майже більше двох днів. Машина з морозильною камерою приїжджає і постачає майже кожні два дні.
Морозиво зберігається у холодильнику. Там воно внизу і тут. Є определена температура мінус двадцять градусів. І слідкуємо, щоб так воно і було. От бачите, дали нам таку велику парасольку, щоб мало сонця заходило на холодильник, бо починає таяти. Воно пригодне рік. Це пригодність рік. От. Ну а в такому стані воно може, воно ж закрите, і мороз, і все, воно не пропадає.
При покупці морозива варто звертати увагу не лише на обгортку, а й на склад. А на що звертаєте увагу при покупці морозива?
На смак, на виробника. Хотілося, щоб було натуральне переважно, але більш довіряю так інтуїції.
Ми прочитали, що натуральне морозиво, і думаємо, що натуральне і все. Тобто сертифіката не, ну, не запрошували.
А на що звертаєте увагу, коли купуєте морозиво?
Упаковку і що там входить.
Мій чоловік на склад звертає взагалі.
Щоб там не було домішок, єшок і прочого.
Купуємо морозиво, але досить рідко, тому що якщо часто будуть їсти морозиво, потім це складається на здоров'я.
З початком повномасштабного вторгнення морозиво на чернівецьких прилавках Головне управління Держпродспоживслужби не перевіряє.
Планових перевірок сьогодні Держпродспоживслужба не здійснює в зв'язку з військовим станом, тому піти на об'єкт і здійснити таку перевірку неможливо. В разі скарги, звичайно, буде вихід і здійснений позаплановий захід державного контролю.
За нормами, морозиво може зберігатися до півроку у морозильнику з температурою від мінус вісімнадцяти до мінус тридцяти градусів.
В першу чергу ми дивимося на морозильну вітрину. Вона повинна бути працююча, повинна бути чиста. І якщо там морозиво, то має бути тільки морозиво, щоб там не були ніякі напівфабрикати і таке інше. Тобто, щоб не було товарного сусідства. Є в Україні сьогодні три стандарти, державних стандарти морозива. тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Це таких три стандарти. тридцять три – це чисто молочна сировина. Тобто для виготовлення цього молока морозива використовують чисте молоко. Воно вважається найкорисніше. Звичайно, воно і є найдорожче, якщо там є чиста сировина. тридцять чотири – там уже ягоди, домішки, тобто там вже йдуть або плодово-ягідні суміші, овочеві і таке інше. Тобто там уже більше намерзання, не намерзання, а вмісткість льоду і таке інше, вже там менше молочної сировини. Ну і є стандарт ще тридцять п'ять, це там, де присутні рослинні жири, тобто трансжири, як то їх ще сьогодні називають. Це вже зрозуміло, що домішки відбуваються тут.
Лікарі-гастроентерологи небезпечним морозивом вважають магазинне.
Починаючи від стабілізаторів, емульгаторів, ароматизаторів, консервантів, домішок, які покращують по типу глутамата натрію, покращують якості вкусові. Все це, в тому числі жири, особливо пальмова олія, яка у нас використовується в кондитерській промисловості, в тому числі і при виготовленні, скажімо, даного продукту. Це все є недобрим в плані здоров'я. Це атеросклеротичні починаються зміни, це у нас і холестерин буде рости, це, звичайно, можуть бути отруєння. Тому такі, особливо такі види морозива, розумієте, не потрібно давати мами, мами, так? Батьки мають слідкувати.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Нові можливості для діючих та майбутніх підприємниць. Кар'єрний хаб «Вона» запустив новий інтенсив «Бізнес-акселератор Хаб». Навчання передбачає написання бізнес-плану, розробку покрокової реалізації ідеї, фінансові аспекти та роль маркетингу у малому бізнесі. Хто може взяти участь у навчанні та на яких умовах – далі у сюжеті.
Жінки з досвідом у бізнесі та ті, хто мріє про власну справу. У кар'єрному хабі «Вона» учасниці інтенсиву «Бізнес-акселератор» презентували свої проєкти.
Привернуть увагу оточуючих.
Ідеї захищали різні – від виробництва капсульної колекції одягу для дівчат до відкриття авіашколи.
Мені взагалі хотілося б відродити малу авіацію. Її вже відродили в Коломиї, але зараз затишшя в зв'язку з вторгненням. І поки що так, авіація мовчить. Але хотілося, щоб про неї не забули і допомогти і далі відродитися. У нас є дуже багато ем, любителів, власників малих літаків, які хочуть літати і будуть літати. Їм просто треба допомогти. Я хочу, щоб цей центр малої авіації був в Чернівцях. Чому ні?
Навчання для майбутніх підприємниць тривало протягом тижня.
Під час тренінгу забезпечена також менторська підтримка, тобто, крім того, що вони під час тренінгу напрацюють свої бізнес-навички, масштабують бізнес, бізнес-мислення, вони ще також отримують менторську підтримку, тобто по індивідуальних запитаннях, індивідуальному підході, як розвивати свою презентацію. Але я хочу сказати, що дівчатка відбиралися, тому вони, багато з них вже прийшло своїм бізнес-баченням, бізнес-проектами і ідеями, і просто протягом тижня систематизували свою бізнес-ідею для того, щоб сьогодні представити її у готовому бізнес-проекті.
Подібні заходи у Вона Хабі організовують систематично, вони безкоштовні. Аби взяти участь, достатньо пройти реєстрацію через соціальні мережі хабу.
Все починається першочергово з ідеї. Далі ми цю ідею конвертуємо в ось такі заходи. Наразі це бізнес-акселератор, тобто раніше це був твій шлях до підприємництва. Ми модернізуємо, ми покращуємо, дещо можемо стисло, дещо навпаки робимо об'ємніше стосовно навчання. Намагаємося давати можливість дівчатам, які дійсно мають або якусь свою ідею, або ж вже хочуть, мають якісь перші кроки в своїй справі.
Фінансову винагороду на реалізацію проєкту після інтенсиву отримала родина Черенкових з Краматорська. Світлана – вчителька, яка виховує доньку з інклюзією. Разом з нею мріють створити освітні міні-курси для дітей з інвалідністю та їхніх батьків.
Взагалі, Вона дає дуже багато нових таких знань, ну що для нас, я говорю, для нас це просто нове. Ми, я вчитель, я працюю саме з дітьми, це для мене воно. А бізнес – це вже трішки інша сфера, і тому потрібно ну, багато вчитися, дуже багато знань багато не буває.
Так.
І тому Вона Хаб, знаєте, дає ті знання, саме що потрібно саме для початківців, для того, щоб почати це. Тому що, знаєте, коли відразу чуєш там податки чи ще щось, зразу стає страшнувато голова, тому що що ж там робити, щоб не йдеш, хочеться, щоб все це було законно, щоб все це було не просто так, якесь там, знаєте, в якомусь закоулочку щось там зробили.
Ого! Так. В Чернівцях це дало нам такий крок вперед. Оце вона хаб, такий крутий, крутий хаб для, для нас, де є і, і, і психолог, і бізнес-курси. І тому я хочу, щоб саме про те, що люди з інклюзією такі самі люди, як всі ми, щоб вони Отримували освіту і були у соціумі.
Всі учасниці заходу отримали сертифікати про завершення навчання.
Розумієте, в Інстаграмі інші люди не будуть, не бачили ваших очей, які горять, які це люблять. Вони важче там донести свою історію. А тут ці люди, всі ми коли чуємо, ми можемо це прожити і бути лояльними вже до вашого бренду.
Після завершення навчання учасниці можуть і надалі отримувати консультації від фахівців кар'єрного хабу «Вона». Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Вічник. Сповідь на перевалі духу – художній фільм, який знімали на площі філармонії у Чернівцях. Стрічка присвячена життю карпатського мольфара і довгожителя Андрія Ворона. Кіно створюють за одноіменним романом Мирослава Дочинця, за який письменник отримав державну премію імені Шевченка. Хто знімав фільм, хто брав участь у зйомках та коли глядачі побачать стрічку, дізнавалась Олена Крячко.
Площа філармонії у Чернівцях на декілька днів перетворилася на знімальний майданчик. Тут триває робота над зйомками епізоду про проголошення автономії Карпатської України, яке відбулося у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ідея екранізації книги Мирослава Дочинця «Вічник. Сповідь на перевалі духу» виникла ще кілька років тому. «Констант Продакшн» розпочали зйомки у серпні дві тисячі двадцять третього. Епізод з проголошенням автономії Карпатської України планували знімати на Закарпатті.
Ми хотіли знімати в Хусті, але локація не дозволяє знімати, тому що там побудований великий храм Московського патріархату, і де ви не станете, скрізь цей храм буде, це, знаєте, такі маркери, які ставила Москва і ставить до цього часу. І друге, хочу поділитися тим, що ми були засмучені, як закарпатці ставляться до історичних місць. От на другому поверсі, де була ця кімната і цей балкон, знаходиться магазин секонд-хенду. І немає ніякої ні таблички меморіальної, нічого. І оці от двері, там, де виходив Августин Волошин і була проголошена Карпатська Україна, просто заколочені цвяхами, і там накидані оці, знаєте, мішки з дрантям. І, ну, це, в принципі, не, не, неправильне ставлення до нашої історії.
Необхідний історичний балкон для зйомок творча група знайшла у Чернівцях на площі філармонії.
Не було нам складно домовитися. Ми дякуємо владі і міській, і обласній. У нас повне сприяння, і е, нам дуже комфортно знімати в Чернівцях, дуже комфортно комунікувати з органами влади. Поліція нам допомагає. Ну, ми перекрили на два дні центр міста, дякую чернівчанам, що вони терплять нас. І ми, звичайно, якісь приносимо Так би мовити, проблеми в пересуванні центром міста, але пробачте нам, ми, нас, ми знімаємо кіно.
На декілька днів площа філармонії поринула у атмосферу тридцять дев'ятого року минулого століття. Сучасні вивіски тут замінили на історичні. Атмосферні костюми підготували для масовки. До зйомок «Вічника» у Чернівцях залучили понад чотириста людей. Головну роль Андрія Ворона у різні роки життя зіграло декілька акторів. Мольфара у молодості, який боронив Карпатську Україну, грав актор Національного академічного драмтеатру імені Лесі Українки.
Навіть трішки боязко починати казати про свою роль, тому що вона настільки велика і масштабна, що описати її декількома словами буде складно. Але все ж таки, якщо спробувати, то, мабуть, це, це в якомусь, в якійсь мірі це історія народу, українця, який пройшов через багато випробовувань, багато труднощів, але зберіг а, в душі віру, любов, любов до батьківщини, любов до жінки, любов до себе і до Бога. З одного боку, не хочеться наврочити, поки ще не закінчився знімальний процес. З іншого боку, ти знаходишся теж в цих роздумах і хочеться дійти до кінця, щоб потім вже надати якусь оцінку тому, що відбулось, що ти пережив, те, що ця роль вже змінила моє життя, абсолютно точно.
Серед акторів фільму у Чернівцях були і місцеві митці, зокрема Чернівецький народний театр «Темп». У ролі Августина Волошина з промовою на балконі виступив актор Чернівецького драмтеатру Назар Кавулич.
Дорогі брати і сестри, свобода то є великий дар Божий, який важко здобути, але ще тяжче вберегти. Карпатська Україна, найменша частина землі нашої, нарешті стала вільною та незалежною.
Ролі міністрів зіграли депутати Чернівецької міської ради Сергій Гринюк і Дмитро Білоус.
Дуже важливо, що такий фільм знімається у нас в Чернівцях. Взагалі наше місто унікальне і е, можна робити такі речі, такі фільми, які не просто нагадують про історію, а твориться історія. Можна історію вчити, а можна її створювати. І е, насправді е, Карпатська Україна – це така забута, не всіми відома історія нашої держави, е, яку зараз хочуть відновити і показати всім, що це дійсно важливо саме сьогодні. Тому, напевно, тут і це більше такий, скажімо, ну, поклик, це е, такий мотив, що я і мої товариші <laughs> знімаються в кіно.
У «Вічнику» також знялись голова ради громадської організації «Буковинська кінокомісія» Владислав Севрюков та волонтер Олександр Білоус. Зйомки планують завершити у липні, а презентують фільм у лютому двадцять п'ятого на Берлінському кінофестивалі. Олена Крічко, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.